Чи любите ви котиків? Це моя справжня слабкість. І знаєте що? Японія – це справжня котяча столиця світу. В Японії існує офіційний день кота, який святкують двадцять другого лютого. Ця дата була обрана через те, що японське слово «ня» нагадує вимову числа два. У цей день японці купують спеціальні ласощі для своїх улюбленців, роблять фотографії та діляться ними в соціальних мережах. А ще в Японії є знамениті золоті статуетки Манекі-неко, які вітають і залучають удачу. Ці статуетки з'явилися ще в тисяча шістсот третьому році. Якщо кіт махає правою лапкою, це до грошей, а якщо лівою – до гостей. Сьогодні в Японії існує понад сотня котячих кафе. Де ще можна випити каву і одночасно погладити котика? Ці кафе стали неймовірно популярними як серед місцевих жителів, так і серед туристів. А найвідоміший кіт в історії Японії – це Тама, який справді працював начальником залізничної станції. Він носив маленьку капелюшок і отримував зарплату у вигляді котячого корму. Тама став справжньою зіркою і привабив тисячі туристів на свою станцію. Японці так люблять котів, що в дві тисячі п'ятнадцятому році навіть ухвалили спеціальний закон про захист тварин. Цей закон встановив чіткі стандарти утримання домашніх улюбленців. Для японців кіт – це не просто домашня тварина, а символ гармонії. Вони вважають, що кіти поєднують у собі незалежність і вірність, спокій і грайливість. Японська культура ставлення до котів – це ціла філософія, яка тисячоліттями формувалася в цій країні.